Пішли купатися та не повернулися. 4 серпня в річці Десна поблизу села Слобідка потонули двоє подруг. Тіло однієї знайшли наступного дня. На пошуки ж іншої рятувальникам знадобилося 3 дні.
4 серпня близько 19 години на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що в річці Десна на території Менської громади потонули двоє неповнолітніх дівчат. Відомості про цю подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Нині поліція розслідує обставини цієї трагедії.
Аби запобігти подібним ситуаціям на воді, чернігівські рятувальники проводять профілактичні рейди місцевими пляжами. Вони розповідають як дітям, так і дорослим основні правила безпечної поведінки та дають інформаційні листівки.
Ти знаходишся на річці. Які основні правила перебування на воді? Ти знаєш?
Не балуватися, да.
Так, а найголовніше яке правило?
Поводити себе добре.
На річку можна ходити без нагляду дорослих?
Ні.
Зараз дуже багато випадків загибелі людей на водних об'єктах, серед них дуже багато дітей та підлітків. Вони самі ходять до водойми, тому стаються такі нещасні випадки. Якщо ви плаваєте, тут дуже швидка течія, далеко не запливаємо, бо може і судома трапитися, і що завгодно.
Молода мама Анастасія відпочиває на пляжі разом зі своїм 4-річним сином. Жінка завжди пильно слідкує за ним і дозволяє купатися тільки під наглядом. Каже, стурбована тим, що останнім часом зросла кількість надзвичайних ситуацій на водоймах.
Чули. Ми не бачили, свідками не були, але чули, переживаємо через це, особливо на річці, тому що тут є течія, про що теж кажемо своїй дитині, навіть коли він ніжками заходить, бо, ну, звісно, хоче зайти далі, ніж батьки дозволяють. Тому ми в цьому плані дуже обережні.
А от чернігівцю Сергію декілька років тому самостійно доводилося рятувати жінку. Обставини того дня він пам'ятає і досі.
Не знаю, чи вона втомилася, чи не справилася з течією. Ну, вона, ой, я закашлялась, а дівчинка ж рядом, ну я бачу, що вона питається, але людина доросла, важка. Ну і я недалеко доплив і підтримував, допливли до берега, і не було не втрати свідомості, просто що я бачив, що треба допомогти, і я впевнений в силах з дитинства. Відпочиваю, плаваю.
Як розповіли рятувальники, з початку року в Чернігівській області на водних об'єктах зафіксовано 47 випадків загибелі людей. З них троє дітей. Основними причинами трагічних подій було купання в необлаштованих для цього місцях, пірнання у воду та стрибки з катерів.
Під водою можуть знаходитись різне каміння, різні гострі, тупі предмети. Також дуже багато вибухонебезпечних предметів зараз можуть знаходитися під водою. Також наші громадяни можуть купатися у воді в стані алкогольного сп'яніння. Це також заборонено, тому що людина відпочиває, вживає алкоголь, потім йде до води і може трапитися будь-що.
Нагадаємо, цього року офіційний пляжний сезон не відкривали. Як зазначили працівники ДСНС, хоч дно Золотого берега й обстежили, течією може принести що завгодно. А тому радять неухильно дотримуватися правил та в разі надзвичайної ситуації телефонувати 101.